Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко, ми на каналі Української медичної спілки, і ми продовжуємо тему скандального законопроекту про самоврядування в охороні здоров'я, який зареєстровано у Верховній Раді України під номером 10372 і який чекає на голосування у сесійній залі парламенту. Друзі, останнім часом мені закидають, що буцімто я висловлююся штампами, коли називаю цей законопроект антиконституційним і корупційним. Так от, що я хочу сказати, що коли я даю характеристики подібні цьому законопроекту, то я спираюся на висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради України. І на відміну від деяких народних депутатів України, я несу відповідальність за свої слова. Що таке Головне науково-експертне управління Верховної Ради? Це підрозділ апарату Верховної Ради, в якому працюють аж ніяк не народні депутати, зрозуміло, а фахівці, експерти, які здійснюють наукову експертизу кожного законопроекту, який реєструють у Верховній Раді України. Зокрема, фахівці оцінюють доцільність прийняття закону, визначають, чи відповідає законопроект Конституції, чи не суперечить він засадам державної політики і нормам законодавства, прогнозують наслідки прийняття законопроекту і так далі. Так от, цього разу висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради до законопроекту про самоврядування в охороні здоров'я такий самий розгромний, як і був попередній висновок, коли цей самий законопроект голосували у Верховній Раді на початку 2021 року, і тоді його виносили під номером 2445-д. І що цікаво, друзі, тоді, у 2021 році, напередодні голосування цього законопроекту у сесійній залі, із сайту Верховної Ради абсолютно дивним якимось чарівним чином зник ось саме цей висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради. Але про те, що законопроект не можна приймати через те, що він містить масу корупційних ризиків, йшлося ще й у висновку Антикорупційного комітету Верховної Ради. Щодо сьогоднішнього дня, то законопроект номер 10372, який чекає на розгляд у сесійній залі наразі, то до нього висновку поки що антикорупційного комітету немає, принаймні на той момент, коли я записую це відео. Але є висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради України. І сьогодні ми розглянемо декілька цитат із цього висновку. Колеги, саме цитат, щоб ви переконалися, що коли ми говоримо про антиконституційність і корупційність цього законопроекту, то це ніякі не штампи, а фахова експертна оцінка законопроекту незалежними фахівцями.
Отже, щодо антиконституційності, то експерти зазначають наступне, цитую. Новели щодо обов'язкового членства медичних працівників в органах професійного самоврядування не узгоджуються з частиною 4 статті 36 Конституції України, відповідно до якої ніхто не може бути примушений до вступу в будь-яке об'єднання громадян або обмежений у правах за належність чи неналежність до політичних партій або громадських організацій. Далі. Законопроект обмежує право на працю відповідних осіб, а це не узгоджується із частиною 3 статті 22 Конституції України, що передбачає заборону звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів. Щодо корупційних ризиків, експерти зазначають наступне, цитую: у законопроекті пропонується фактично делегування державних функцій у сфері допуску до професії та контролю самоврядним структурам, фінансування діяльності яких пропонується здійснювати за рахунок професійних внесків, залучення коштів у вигляді добровільних цільових внесків, а також використання інших джерел фінансування. А це, кажуть експерти, створює ризики, зокрема щодо належного виконання палатами своїх функцій, наприклад, шляхом зловживання своїм монопольним правом на допуск до професії, а також створює ризики корупційного характеру, йдеться у висновку експертів. Далі, про попирання демократичних засад, то експерти у висновку звертають увагу, що професійне самоврядування насамперед функціонує завдяки демократичним принципам. І для того, щоб установчі збори, на яких буде прийматися рішення про створення палат, було легітимним, щоб оці от збори, да, і рішення цих зборів були легітимними, слід забезпечити належне представництво, яке залежить у тому числі від кількості фахівців у цій професії. І відповідно до цього необхідно забезпечити відсоток делегатів на таких зборах. Уявіть собі масштабність проведення цих зборів і кількість учасників у цих зборах, які мають бути проведені. Тобто, вдумайтеся, друзі, що кажуть експерти, що законопроект передбачає проведення зборів, які не можуть забезпечити легітимні рішення.
Крім того, експерти наголошують на відсутності демократичних засад виборів керівних органів. Цитую: у законопроекті пропонується передбачити можливість дистанційної участі у голосуванні під час проведення загальних зборів організацій професійного самоврядування з дотриманням положень Закону України про електронні довірчі послуги. Однак в законі, на який у даній новелі робиться посилання, а також в тексті проекту відсутні правові механізми забезпечення такої дистанційної участі у голосуванні. Тобто про жодні демократичні вибори керівних органів у цьому законопроекті не йдеться. У своєму висновку експерти також згадали і про винагороди, які згідно із цим законопроектом можуть отримувати, наприклад, голова Вищої ради палати, члени Вищої наукової ради палати, етичної та ревізійної комісії і так далі. Це в тому числі із ваших внесків професійних. І фахівці, експерти відзначили, підкреслили щодо різночитань стосовно цих винагород у різних частинах законопроекту. Далі, у висновку експертів також йдеться про надзвичайні широкі повноваження органів цього самоврядування. І частина з цих повноважень мають ознаки владних повноважень, що в свою чергу знову ж таки тягне, зрозуміло, корупційні ризики. Щодо дисциплінарної відповідальності медичних працівників, то експерти кажуть, що питання дисциплінарної відповідальності достатньо повно внормовані чинним законодавством про працю і є недоцільним їх вирішення у даному законопроекті. Окрім того, цитую, дисциплінарна відповідальність є різновидом юридичної відповідальності, яка може наставати лише за умов, коли закон чітко, однозначно і зрозуміло визначає перелік підстав для притягнення до такої відповідальності. А у законопроекті про самоврядування в охороні здоров'я відсутня належна юридична визначеність. А це може призвести до суб'єктивізму при вирішенні відповідного питання, кажуть експерти. Тобто рішення так званих етичних комісій, друзі, будуть ґрунтуватися на основі того, що прийде в голові тому чи іншому члену цієї експертної комісії. А якщо ви будете не згодні з рішенням такої експертної комісії, то у законопроекті передбачено, що ви зможете оскаржити рішення цієї комісії. Але яким чином? Куди ж подавати це оскарження? Так от, згідно законопроекту, це оскарження потрібно подавати, увага, до тої самої етичної комісії. Ну це просто взагалі нонсенс якийсь. Так от, експерти вказують, що запропонований у законопроекті порядок оскарження рішень цих етичних комісій може зумовити зловживання у діяльності апеляційного комітету етичної комісії. Більше того, процедура оскарження ускладнить можливість звернення осіб до суду. Це цитата, колеги. І це все кажу не я. Я наголошую, про це все і набагато більше, ніж те, що я зараз вам зацитувала, йдеться у висновку експертів Головного науково-експертного управління Верховної Ради України. Я вас ознайомила лише з деякими цитатами цього документу, тому що я точно знаю, що переважна частина з вас з цим документом знайомитися не буде. Я думаю, що достатньо наведено цитат, не варто більше зловживати вашою увагою. Хочу сказати, що висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради достатньо великий, він займає 11 сторінок, і для тих, хто все ж таки виявить бажання з ним ознайомитися, посилання на цей документ я залишу в описі до цього відео. Дорогі друзі, поширюйте, будь ласка, інформацію про цей законопроект серед ваших колег. І не тільки серед колег. Чим більшого розголосу буде ця проблема, чим більше людей будуть знати про існування цього законопроекту, тим краще. Поширюйте, будь ласка, відео Української медичної спілки на тематику законопроекту, підписуйтеся на канал, на YouTube канал Української медичної спілки, залишайте ваші реакції, ваші коментарі, ваші зауваження і ваші запитання.